Позитивний результат. Завдяки другому конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування роботи завершено вже на двох десятках об'єктів. Зокрема, грітимуться у власних оселях мешканці багатоповерхівки на Північному бульварі 1. Там здійснено капітальний ремонт підвального розгалуження системи центрального опалення. Тепло і затишно буде жильцям на вулиці Вовчинецькій, 198Б. Чому? Знає Оксана Гуменяк.
Опалювальний сезон для мешканців багатоповерхівки на Північному бульварі 1 приносив чимало клопотів та проблем. Зараз підвал будинку не впізнати. Гнилі поіржавілі труби замінено на нові.
Постійно там протікало. Ми мусили заварювати. Там вже і не можна було заварити то все, знаєте, і ми мусили обов'язково то все поміняти.
А були втрати тепла?
Були. Були втрати тепла, звичайно, ми мусили спускати воду, це дуже багато, це все кошти додаткові.
Завдяки участі у конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування замінено вікна у під'їздах будинку на Вовчинецькій 198Б. Ініціативу людей варто підтримувати, кажуть посадовці. Тому цьогоріч фінансування конкурсу збільшили удвічі.
Цього року міська рада вже продовжила традиційні проекти розвитку місцевого самоврядування. В бюджеті міста було передбачено на реалізацію цих проєктів сума в розмірі 1 100 000 гривень. Зокрема, на будинкові комітети, ОСББ і тому подібне розмір фінансування з боку міської ради становив 600 тисяч. Крім того, додатково було 200 тисяч на фінансування проєктів приміських сіл і 200 тисяч на громадські організації.
Сучасний спортивний майданчик отримали і жителі села Угорники. Спільними зусиллями сільської та міської рад на подвір'ї місцевої школи облаштували цілий відпочинковий комплекс.
Ми його використовуємо як і під час уроків, так і під час позакласної роботи. Тут займаються діти і на групі продовженого дня, тут відпочиває і молодь з села, тут приходять із своїми дітками і матері.
Завдяки спільному фінансуванню роботи завершили вже на 20 об'єктах. На стадії завершення ще 10 проєктів.
Важливо сьогодні, що власне вдається всупереч тому, що є проблеми із фінансуванням, є проблеми з казначейськими розрахунками, але вдається багато що зробити в нашому місті. Як бачите, проекти є різноманітні, це і встановлення дитячих майданчиків, встановлення спортивних споруд, встановлення вікон, підвальні розгалуження, ремонт сходових кліток і інші роботи, які сьогодні спільно з мешканцями роблять.